Нейроальбом «Парочки слів». Я дуже його люблю, ці різні парочки. Ну, наприклад, там папка, бабка, кед, мед. Вони всі римовані. Дитина може підібрати сама парочки, які римуються, а може вихователь їй допомогти з римою, так? Діти часто або оглушують дзвінки приголосні, або плутають їх у мовленні, які близькі за звучанням, або плутають голосні, які близькі за звучанням, то цей нейроальбом саме допоможе потренувати вимову. Поєднується вимова цих парочок, поєднується з нейровправами. Ну, в мене є такі ручки дерев'яні, да, я їх викладаю з фанери, викладаю ці ручки рядочком. Дитина формує парочки, там кулачок, лайк, долонька, дивиться на ці парочки, тримає, да, їх взагалі-то я чотири або п'ять парочок беру, і тримає в голові два слова, яких слід повторити. І тобто цей рядочок вона е, промовляє. Ну, наприклад, щоб було зрозуміліше, ми візьмемо без ручок, а так, так запам'ятаємо зайчики, пальчики, кулачки, долоньки, е, окей і лайк. І візьмемо два слова, ну, наприклад, король-королева. Король, королева, король, королева, король, королева. Щоб ускладнити, можна змінювати, показувати тут зайчика, тут пальчик і, і навпаки. Коли слово довше, король, королева, чи, наприклад, перлинка, балеринка, корабель, журавель, то дитині легше зорієнтувати, що далі показувати. А коли слово коротке, таке як кедмет, кедмет, <laughs> дуже важко швиденько так пере, переключати всі ці вправи. Але ми тренуємось, і, ви знаєте, діти показують дуже гарні результати у вимові. Спочатку їм дуже важко сказати там шоколад, виноград, мармелад, а все це, коли ми протренуємо з пальчиками в вимові, швидесенько, то вони вже як скоромовку це гарно вимовляючи звуки промовляють. В цьому нейроальбомі на всі звуки є слова, і на такі короткі папка, бабка, тин, тінь, і на такі довгі, як перлинка-балеринка. Так, наступний слайд, будь ласка. Це теж, як ми вивчаємо звуки, коректурні таблиці. Це одна з таких сучасних наглядних матеріалів, наочних, так, матеріалів для вивчення звуків. Я їх виготовила на всі звуки, які, які вивчаються в середній групі. І щоб дитина могла бачити, називати слова, виділяти звук у слові, запам'ятовувати їх гарно, повторювати декілька разів, якщо ми виконуємо безліч різних завдань, там що внизу, що вгорі, що зліва, що справа. А ще я починаю, а діти повинні вибрати картинку, яка підходить. Ну, наприклад, я там кажу, це геометрична фігурка синього кольору, вони знаходять її і накривають фішечкою. Це овоч зелений, довгий, хрумкий, це огірок, і вони накривають фішечкою. Або я називаю дію, що його їдять, він плаває, він там соковитий, чи він там бігає, і дитина відшукує необхідну картинку і накриває її фішечкою. Таким чином, декілька разів повторюючи одні й ті самі слова, вони відкладаються в пам'ять, активізуються і збагачується словник у дитини. Всі ці таблички прописані до них завдання і загадки до кожної картинки, і різноманітні завдання, тому якщо когось зацікавило, то звертайтеся, це дуже зручний спосіб проведення заняття саме по вивченню звука в середній групі. Далі моя новинка, наступний слайд, це ігри шнурочками. Я їх недавно почала виготовляти, погляньте, дуже просто. Просто картина продягається шнурочок, і дитина дрібні предмети нанизує на цей шнурочок. Адже в дитинки не дуже вправні пальчики, і їй доволі таки важко нанизати на шнурочки. Тобто вона і диференціює звуки, розділяє, і ще і нанизує на шнурочки, і вчиться їх зав'язувати. Дрібна моторика до, доволі таки тісно пов'язана з мовленням, як ви знаєте. То це дуже зручно і виготовити дуже легко. Просто дірочку робимо, шнурочок протягуємо і нанизуємо. Так, і диференціювати звуки, і пальчики тренувати. Добре, наступний.